Вітаю вас! Знаєте, що я бачу знову і знову? До мене приходять жінки абсолютно з різними ситуаціями. Та я також прожила в своєму житті багато, тому я це розумію, бо все пізнається в порівнянні. Просто одні роблять висновки і змінюють своє життя, а інші в більшості так і проживають життя, як несе, так і живе. Знов ж таки, тут духовний контекст такий, що якщо душа не має плану в цьому втіленні змінити життя на краще, то нічого і не станеться. Але якщо має, то вона завжди почує те, що рано чи пізно її приведе до рішення почати життя інакше. Хтось живе у виснажливих стосунках, хтось застряг на нелюбимій роботі, хтось хоче поїхати змінити щось, але нічого так і не змінює, бо, бо всередині страх. Страх, що не вийде, що не буде грошей, що буде самотньо. І от люди живуть так роками, чекають, що щось зміниться. І вони думки, що як тільки з'являться гроші, я зроблю крок. Якщо чоловік зміниться, тоді я залишусь. Ніби, <laughs> ніби вона хоче піти, так? Якщо з'явиться нова робота, тоді я звільнюся з тієї роботи, яка мене виснажує. Але правда в тому, що нічого не змінюється, поки ти сама не вирішуєш. Бо поки ти в очікуванні, життя зависає. Все ніби, ніби стоїть на паузі. І мрії, і дії, і твоє живе я. Зміни починаються з рішення. І рішення – це не думка, не надія, не фантазія. Це момент, коли ти зупиняєшся і чесно кажеш собі: я більше так не можу. Я вибираю інше.
Це такий стан, коли всередині стає спокійно. Не тому, що ти все знаєш, а тому, що ти готова без жалю, без паніки. Просто я не хочу більше зраджувати себе. Я готова діяти. І така ситуація, наприклад, наприклад, у сімейному житті. У багатьох вона більш-менш виглядає так. Ми живемо разом, але там більше нічого немає. Ми не говоримо, не торкаємося один одного. У нас немає тепла. Я просто мовчу. У нас немає про що говорити, нема спільних тем. Тримаюсь за цей зв'язок, бо страшно, бо діти, а раптом не витримаю, а раптом сама не справлюсь. Я виснажена тим всім, але боюсь, як я буду сама, як фінансово, як емоційно. І поки ти живеш у цьому, ні туди, ні сюди, нічого не змінюється, навпаки. Тіло хворіє, бо це причини нашого здоров'я або нездоров'я, так? Енергія зникає, життя втрачає кольори. Можливо, піти страшно, але залишитись ще страшніше. Це повільне вмирання, втрачення себе і свого життя. І якщо не зараз, то коли? І саме в цей момент, коли ти починаєш глибше роздумувати над ситуацією, що стається, що стається не істерика, не сльози, а спокій, така тиха, глибока ясність всередині. Я, вона каже, ця <laughs> ясність всередині, цей стан, каже, я втомилася жити не, не своїм життям. Я не хочу більше терпіти. Я не хочу більше робити вигляд, що все добре. Бути поруч, але на самоті. Прокидатися, що, що це ще стосунки. І тоді приходять слова «Все.
Я більше не буду так. Я не знаю як, але я йду. Я вибираю себе, я вибираю своє життя. І знаєте що? Життя тоді починає нас підтримувати. І починаються зміни. Трапляється нове житло за доступну ціну, з'являється якийсь підробіток або якась нова робота, яка дає свободу. Знайомі несподівано протягають руку допомоги, як варіант. Реальність не затримається, вона тільки чекає на твоє так. Вона чекає не коли ти не, не на подумати, коли ти собі там <laughs> думаєш, не на колись, а на рішення, на рішення. Бо в стосунках, і в грошах, і в житті взагалом все починається з моменту, коли ти повертаєшся до себе. Бо реальність змінюється не до, а після твого рішення. Саме рішення запускає процес. Після нього ти починаєш робити кроки, шукати, говорити, рухатись. І Всесвіт відкликається, бо ти стала на свій шлях. Якщо ти зараз на роздоріжжі, ти просто зупинись і спитай себе, що я вже давно хочу змінити? Або чого я боюсь? Чому я насправді ще цього не зробила? Що я відчуваю? І просто проговори це собі, як тверде внутрішнє звернення. Я приймаю рішення сказати тут можна своє рішення, бо це не обов'язково в стосунках, це будь-яке рішення, будь-яка біль, проблема, яка тебе турбує вже роками, і ти страждаєш, твоє внутрішнє страждає, очі перестають світитися, і таке глибоке поглиблення в тій проблемі. І ти скажи собі, що я відкриваю простір, щоб це сталося. Зміни не затрим... Зміни не затримуються, вони тільки чекають на твій внутрішній стан готовності. І твоє так І на твоє так вони теж чекають. Не подумати, не колись, а на рішення. Але це має бути стан внутрішньої готовності. Цей стан має народитися в тобі внаслідок роздумів про ситуацію, яка хоче вирішення. І, власне, не просто сказати собі «я від сьогодні там так не хочу, так не треба, так не буду». Це не спрацює, бо це тільки тимчасове буде якесь проявлення себе від болю. Це має бути внутрішній, внутрішній стан, внутрішня готовність. І це не про героїзм, власне, це не про треба бути сильною. Це не про не жити більше таким життям. Це про повернутися до себе, спитати себе, а що я хочу насправді? Бо жити по-справжньому – це коли ти більше не виживаєш, а дихаєш життям. Це коли очі світяться, але світяться тому, що все ідеально. Власне, <laughs> не все ідеально, а тому, що ти жива, справжня, поруч з тим, хто тебе бачить. Це коли в стосунках не мовчання і не страх, а тепло, простота, підтримка. Коли ти зможеш сказати «мені боляче», «мені страшно», «мені хочеться», і тебе не відкинуть, тебе почують. Коли твоя думка важлива, коли твої бажання не висміють, не, а, а слухають, коли ти поруч з людиною і бачиш у ній не тільки когось, а своє вищ, своє краще я, свою кращу версію себе. Це коли ви разом будуєте життя, де можна мріяти, планувати, говорити про поїздки, навіть якщо поки що немає грошей. Але є бажання, відкритість, і це бажання не, за... не залишається в порожнечі, бо ви говорите про це. Шукаєте, плануєте, дієте разом, ви чуєте один одного, чуєте в тишині.
Жити по-справжньому – це коли ти не заглушуєш себе, а чуєш. Це коли тобі не потрібно щось доводити, бо ти вільно, бо ти є вільна бути собою. Це коли робота не висм-, не висмоктує тебе, а дає відчуття користі й сенсу. Це коли гроші не просто виживання і не про виживання, власне. <laughs> Я хотіла сказати, що це, це коли гроші не про виживання, а про можливість реалізувати задумане. Поїхати, побачити, поділитися, наповнитися. Це коли ти прокидаєшся вранці і хочеш жити, не терпіти, жити. І це все починається з одного простого, але сміливого моменту, з твого рішення більше не миритися з тим, що тебе знецінює.